И я, конечно, не помню этот арест, все, но в моей памяти вот на долгие годы остался стук. Это было ночью, страшный стук в дверь. И вот это пришли арестовывать отца.
А за что?
А за что? Он нам рассказывал, конечно, все, но там были и донос его учителя, с которым он работал в этой школе.
Потрясло это жизнь там на Колыме. Ну, голова особенно там, где гнали их в пояс в ледяной воде, и как они добывали золото там, сеяли его, и по дороге увидели мертвых. Целые штабеля лежали мертвых. А он и еще один там какой-то. Друг другу помогали, поддерживали, морально поддерживали. Один даже, кажется, был директор музея Ленина, московский. Рильский ему помог устроиться, посоветовал, защищал его.
Написал письмо.
Написал письмо в районо,
Да, чтобы
чтоб,
он мог преподавать. И папа начал преподавать тут в вечерней школе, по-моему, в Боярке, потому что в дневную ему не разрешили преподавать, так как враг народа.
да, Боярка.
Вот.
А мол, там взрослые люди, так те поймут, те разберутся в его преподавании.
Те разберутся, а вы...
Его очень полюбили дети, и взрослые полюбили. Даже был один момент, что все-таки ГорОНО написала, э, нельзя держать такого учителя. Так дети пошли, взрослые все пошли в ГорОНО с жалобой. Никто так хорошо нам не преподавал, и никогда мы не, не знали так языка, так как преподавал нам Иван Иванович.
Мене оглядала симпатична жінка-лікар. Тільки-но я зробив кілька вдихів, як вона скрикнула і поглянула на мене. Ви такий молодий, а серце у вас... Що ж нам робити? Ось що. На Колиму я вас не пущу. Вона почала щось нервово і рішуче записувати у листок, приклеєний до справи. Підійшов прокурор по нагляду за місцями ув'язнення. Покажіть. Ви думали, коли писали це? Скипів гнівом він. Знаєте, чим це пахне? Товаришу прокурор, я лікар, і мій обов'язок дати об'єктивний висновок. Ви даєте його так, що ворога народу ми повинні негайно відправити на курорт. Перепишіть. Не можу йти проти совісті. А проти політики партії можете? Знаєте, чим кінчаються такі м'якосердні настрої? Вона заридала. Потім узяла себе в руки. Видно було, яких зусиль це їй коштувало. І, повертаючись до лікаря, сказала: хоч третю категорію залиште, я буду на цьому наполягати.
Я потім часто згадував її. Чи багато хто здатний навіть сьогодні так твердо стояти за правду?
Исковеркана судьба этой Колымой, все. Он, он и мог бы стать и художником, мог бы стать и писателем, ученым. Он всем интересовался, он все знал. Он, как он любил э, литературу. Роман Ролана я от него узнала, папа рассказывал. Паустовского он все знал прекрасно. А Чехова, а Чехов, его любимый был писатель Чехов.
Эренбурга.
Он мог вот увидеть, что у меня там настроение или что. И вот он откроет любой рассказ и прочтет. Читал очень с выражением, интересно так. Ну, что был интересный человек, если б не так исковеркана судьба у него была.
Исковеркана полностью.
Да.
А потом в семьдесят восьмом году инсульт. И все.
Коли хоронили Івана Івановича, були такі завірення, що буде тут стояти мавзолей. Таке було. Знаєте, от буде стояти мавзолей, і ми будемо приходити. Я думаю, він десь там таки буде похоронений зверху, на горі, і ми тут будемо знизу приходити і дивитися. А його похоронили в такій ямці, і мовчки, і десь це все зупинилось на чомусь, на якомусь рівні. Ну я не можу зрозуміти, чого це так. Мені обіцяв Степан Леонідович, що ще рік назад він нас приведе на виставку, мені так здається, Степан Леонідович.
Ой, ну, не сыпьте соль на рану.
І що тут буде на рану, не знаю. Я нікому нічого не обіцяла, через то я мовчу. Нам сказано було, от буде виставка, буде все, і ви побачите і художні роботи, і то, що Іван Іванович збирав весь час, і там вони за книжними цими полочками там лежали в нього, і камінчики, і різні картиночки, і іконки, і все.
Це в музей, все.
Так, нічого, поки що його не бачив ніхто. Пам'ятника нема. Все. А,
Винуват, матушка перебудова.
а, ну перебудова нам все, все перебудова.
Поклич, поклич Григорія Івановича, ти бачиш, що Григорій Іванович, погукай його.
О, Григорій Іванович, просимо до нас, ідемо, ідемо. Так, Терещенко, бистренько, так передвигай ногами, йди сюди. Но вообще саме удивительне не то. Саме удивительне то, що у нас був один клас, де зібралися всі, які такі люди.
Григорій
От щось він нас любив, а ми його не. От один клас, він у нас не був ні класним керівником, ніким. Но він був така людина, що ми його любили всі. І так, чи що не так, я біжу, ой, Іван Іванович! Отак, ну не плач, ну він тебе буде любити. Да? Розкажи. Ну не ти, да не ти, от цепись, да не ти. Це, це був не ти, це був Карів. Це було так по-дєтськи.
сімдесят
А це ще один учень прийшов, да?
Так, це ще один учень. І це все однокласники.
А, це у нас був.
Вже старенькі.
Хотів сказати, напевно, на рівні невисловлюваних речей, чому саме малював, а не говорив.
Яку картину?
Ось останець духу. Ну, якщо звернути увагу на його малюнки, то у всіх цих малюнках е, натяк, загальний ритм, те, що у слові не висловлюється. От сама ідея, це його назва «Останець духу», немає написано, це він коли розказував про це, я питав Іван Іванович, чого, чому так? Що, що це таке ви намалювали? А, е, там е, сопка, і на вершині камінь стоїть. Він каже, знаєш,
Одинокість людини.
коли працює природа, вона вимиває все нестійке, дрібне, все, що піддається вітрові, воді. Пропустіть, бабуню. От. І залишається кінець кінцем останці. Оце е, вся Колима, якщо придивитись до неї, то є пам'ятник природний, пам'ятник останців. Ось я це хотів намалювати. На там західнє сонце б'є червоним таким кривавим блиском, ніби обрубано по живому цьому останцю, а він стоїть і не здається нікому нічого. А тут, власне, не, не випадково приходять такі ж ідеї до людини. То символіка самого життя Івана Івановича, як мені здається, то той останець духу, той останець культури, який, незважаючи на все те лихоліття, яке було, на всю ту косу, страшну сталінську косу, яка знівелювала, намагалась зробити з цього суспільства просту керовану баранячу масу, а воно таки стояло, воно проходило через Колиму, воно проходило через знущання бувших офіцерів, енкаведистів. От. Але воно стояло, воно було скривавлене, зломане, але на виду всього світу. Оце такий, такий вкладався зміст, це вже зараз, я не знаю, це вже моя інтерпретація, це, чи це те, що я від нього чув, ну такий зміст. То з хаосу проривається звук, який символізує всю могуть життя майбутнього і все страждання, через яке воно має пройти, щоб викристалізуватися. Воно йде, знає, що попереду біль, але йому треба здійснитися. Це дев'ята симфонія, ця, ця музика.